Troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want the good life every good night, you're a high one to hold. 'Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Somebody saved your soul 'cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want your sex and your affection when they're holding you close. 'Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, 'cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake, we be the only sound. Get on my knees and see your friends change round. I can make your hands clap. And I can make your hands clap. And I can make your hands clap. My flesh is searching for your wisdom, best don't ever deny. I'm like a stranger, give me danger, oh, you're holding it right. Secrets on my way to the freeway, you're a keeper of crime. Still no conviction, grips of I can only see in your eyes. But you don't even know I can make your hands clap.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, що палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай,
Разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
Living in the city, I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want your sex and your affection when they're holding you close. 'Cause you don't even know. I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, 'cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake, we be the only.
Лагідно болить, візьми мене в полон.
Організували і провели цей флешмоб випускники школи молодого лідера, Центр розвитку сім'ї «Теплі долоні». Тому до слова я запрошую керівника центру Ірину Яців.
Я рада вітати всіх наших дітей і гостей, і глядачів цього такого шаленого, класного, мега популярного дійства в нашому Стрию. Ви всі дуже розумні, ви всі дуже талановиті, ви всі маєте свою місію, свою позицію, свою ціль в житті, і я вам бажаю її, їх, її досягнути. Я впевнена, що наш проект «Школа лідерства» це стане таким маленьким початком до ваш, в вашому майбутньому житті. Ви всі майбутні, впевнена, якісь підприємці, впевнена, відомі люди, депутати, можливо, хтось з вас буде президентом. Ви в ті знання, ті знання пронесете крізь усе своє життя. Я вам бажаю сили. Я вам бажаю сили. Я вам бажаю віри, я вам бажаю натхнення і є дуже гарне гасло в Українському католицькому університеті. Візьми і зроби. І ви це зробили. І я вас вітаю з цим.
Зараз ми до слова запрошуємо Ірину Поліщук.
Я також хочу вас привітати. Я рада, що в нашому місті такому величному зароджуються майбутні лідери. Я хочу, щоб ви всі усвідомили, що ваша школа не закінчується сьогодні. Продовжуйте своє навчання. Школи лідер, школи лідерів існують в Україні повсюди, не тільки в Стрию, не тільки при школах, в університетах. Ідіть, крокуйте, тому що ви майбутнє нашої нації, наша нація велика, наша нація розумна, наша нація велична. Тому тільки вам, молодому поколінню, напевно, така місія ставати лідерами не тільки в своїй державі, а у світі. Тому ще раз мої вітання, успіхів вас у всьому!
Добре, зараз ми приступаємо до такої найголовнішої другої сьогодні такої події. Перша це була флешмоб, і ви це зробили. І я вас вітаю з цим. І друге, в нас сьогодні вручення сертифікатів для випускників школи лідерства другої. Тому вітаю нашу восьмірку. Прошу, підходьте ближче сюди, крок вперед. Так, і до вручення ми запрошуємо.
Павловську Богдану. Богданочка, ти дуже велика розумниця. Дякую тобі за організацію і за твою ініціативність. Другий в нас буде теж дуже хороший у нас хлопчик, ініціативний, розумний, Вітвицький Олег. Вітаю! Анічка весела, цікава, амбіційна, ініціативна. Прошу, Харченко Аня. Зварич Остап, та, Остап, танцюрист та веселий, цікавий, енергійний, амбіційний. Вітаємо! Голишева Каріна, маленька наша скромничка, але з великим потенціалом. Прошу, вітаємо! Глаголєв Данило. Я знаю, що в нього дуже багато різних нагород, він нас співає, професійно займається музикою. Вітаємо Данила! Шоп'як Христина має гарні цілі, я впевнена, що вона їх досягне. Вітаємо Христю! А? У нас є також ще дуже творча людина, яка професійно займається, вона художник. І вітаємо, бажаємо їй в майбутньому гарних досягнень. Барценюк Уляна!
Ну, і скромно скажу, що вручав ці сертифікати голова громадської організації «Правда, віра, перемога» Ігор Брик.
Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want the good life every good night, you're a hot one to hold. Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want your sex and your affection when they're holding you close. Cause you don't even know I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, 'cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake, we be the only sound. Get on my knees and see a prayer change round. But I can make your hands clap.
And I can make your hands clap. And I can make your hands clap. My flesh is searching for your wisdom, dust don't ever deny. I'm like a stranger, give me danger. Oh, you're wrong and you're right. Secrets on Broadway to the freeway, you're a keeper of crime. Feel no conviction, glimpse of I can only sweeten your eyes. But you don't even know. I can make your hands clap.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб вона вогонь надії кожну мить. Завжди ти не чекай і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, Це моя Європа, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишати сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю мило, ти помнож на силу любові і добра. Ей, брате, руку давай, разом із нами співай.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми, Україна це ми, Україна це ми.